Привіт! А ми продовжуємо знайомитись із крутезним веб-фреймворком FastApi. А в цьому відео ми будемо говорити про його кіллер-фічу – механізм ін'єкції залежностей. І дослідимо набір просунутих інструментів для взаємодії із вхідними даними при обробці запитів. І щоб зробити відео більш цікавим з практичної точки зору, ми подивимось, яким чином можна реалізувати аутентифікацію користувачів за допомогою таких інструментів. У попередніх відео цієї серії ми створили декілька нескладних методів і мали змогу ознайомитись з основними можливостями FastApi. Вказуючи вхідні параметри у функцію обробнику, ми очікуємо отримати їх із get-параметрів. Альтернативно, ми можемо створити параметризований шлях і виокремлювати частини такого шляху для подальшої обробки. Тіло вхідного запиту отримати також нескладно. Для цього ми створили Pydantic клас і вказали його у якості вхідного параметру. Як ви бачите, FastApi не має якихось задекларованих вхідних параметрів і надає великої гнучкості при роботі із окремими частинами запиту користувача. І він містить багато додаткових цікавих інструментів. І щоб краще з ними ознайомитись, перейдемо у головний файл і створимо найпростіший обробник. Запустимо наш веб-застосунок через термінал. І тепер ми можемо відправляти на нього запити. Та спершу закоментуємо middleware, доданий в рамках попереднього відео, щоб він нас не збивав з пантелику. Далі, за допомогою застосунку Postman зробимо найпростіший GET-запит. Супер! Ми зробили запит до серверу, і він повернув нам хоч якусь відповідь. Ми вже бачили деякі приклади взаємодії з різними частинами вхідного запиту. Та замість цього ми могли б отримати весь запит одразу і самостійно вирішувати, які його частини нас найбільше цікавлять. Для цього використаємо клас Request, який ми вже імпортували, у якості підказки типу для вхідного параметру. Такий параметр може мати будь-яку назву, важливим тут є саме підказка типу. Подивимось, що ми можемо робити з таким об'єктом. Отримаємо URL, URL-параметри та GET-параметри. Використаний метод. Додатково отримаємо усі хедери та тіло запиту. Сформуємо відповідь із цих компонентів, щоб побачити, як виглядає кожний із них. Повторимо запит через Postman. Подивимось на отриману відповідь. Можна побачити, що URL-параметри пусті, GET-параметри також, тіло також пусте. Додамо до запиту якийсь GET-параметр і зробимо запит.
І ми бачимо, що він з'явився у відповіді. Розширимо наш резолвер, додавши placeholder у URL. У запиті також розширимо URL, щоб він відповідав очікуваному шаблону. Зробимо запит. І бачимо, що секція, яка відповідає вказаному placeholder, нам тепер доступна у вигляді URL параметру. Тепер мене цікавить тіло запиту. Перейдемо на вкладку Body, оберемо тип Raw, сирий рядок, і формат JSON. Додамо простеньке тіло. Виконуємо запит. Ми бачимо, що тіло з'явилось у вигляді звичайного рядку тексту. Та у випадку, якщо ми бачимо header Content Type JSON, очікується, що тіло буде передане у очікуваному форматі. Скористаємось методом JSON, щоб одразу сконвертувати тіло такого запиту у Python словник або list, в залежності від тіла запиту. Виконаємо запит і бачимо, дійсно тіло запиту було коректно відформатовано. Супер! Покажу ще приклад роботи із формами, коли тіло запиту ми отримуємо у форматі Multipart Form Data, тобто у вигляді форми з полями, серед яких можуть ще й бути медіафайли. У Postman перейдемо на вкладку Form Data і додамо два простеньких поля. Зробимо запит. Ми впали з помилкою, адже у коді ми все ще очікуємо тіло запиту у вигляді JSON рядка. А це вже не так. Використаємо метод form. Повторимо запит. Тепер у відповіді ми бачимо тіло у вигляді двох окремих полів. Та за допомогою форми можна також передавати зображення. Створимо третє поле і вкажемо тип файл. Оберемо будь-яку картинку. Відправимо запит. Отримана картинка була перетворена у спеціальний об'єкт UploadFile. Це об'єкт типу FastAPI Data Structures Upload File. І він надає багато додаткової інформації: назву файлу, його розмір та тип. Звернемо нашу увагу на параметр MaxMemorySize. Цікаво, що станеться, якщо ми спробуємо підвантажити файл із розміром, що перевищує 1 МБ. Оберу файл, який важить приблизно 2,5 МБ, і виконаємо запит.
І ми впали з помилкою. Справа в тому, що підвантажений файл був перетворений у об'єкт UploadFile, але на цей раз це об'єкт із бібліотеки Starlette, яку використовує FastAPI під капотом. І такий об'єкт не серіалізується напряму у JSON. Щоб наш запит проходив успішно, імпортуємо клас UploadFile із бібліотеки Starlette, яку використовує FastAPI під капотом. І у формі ми отримаємо об'єкт саме такого типу. Перетворимо тіло запиту у словник, який не містить файлів. А для файлу створимо окреме поле у відповіді. Для прикладу будемо відображати ім'я отриманого файлу. Супер, тепер все працює, і ми бачимо назву отриманого файлу у очікуваному полі. Як ви бачите, FastAPI може з легкістю взаємодіяти із запитом користувача і отримати із нього усі потрібні дані. Та якщо вам не потрібен весь запит та лише його окремі частини. І деякі з таких прикладів ми вже бачили. Ви можете вказати URL-параметр та GET-параметр у якості вхідних параметрів, і вони навіть будуть валідовані відповідно до вказаних підказок типів. Додамо до GET-параметру значення по замовчуванню. Якщо ви хотіли би ускладнити перевірку таких даних, використайте спеціалізовані класи. Імпортуємо класи Path та Query і використаємо їх у якості значень по замовчуванню. В даному випадку ми вказали обидва параметри як обов'язкові, придавши першим аргументом у обидва такі класи спеціалізований об'єкт Ellipsis. Та замість нього так само можна вказати значення по замовчуванню. І такі класи дозволяють додати специфічні перевірки. Нехай максимальна довжина URL параметру становить 4 символи, а число, передане у якості get параметру, повинне бути менше 100. Спробуємо виконати запит. У відповіді ми можемо побачити дві помилки, які дають чітко зрозуміти, в чому проблема. Зменшимо URL параметр до 4 символів, а get параметр зменшимо до 99. Виконаємо запит. І, як ми бачимо, в цей раз перевірка пройшла успішно. Підставимо значення, передані у якості вхідних параметрів, у нашу відповідь.
І ми розглянули лише пару спеціалізованих класів, а їх у FastAPI дуже багато. Ось лише деякі з них. За допомогою класу Header ви можете отримати доступ до специфічного хедеру. У якості вхідного параметру якраз і вказуємо назву хедеру, який ми хотіли би отримати. Додатково ми можемо скористатись класом Cookie, для прикладу, щоб отримати Session ID. У якості вхідного параметру вкажемо none, щоб зазначити, що цей параметр є опційним. Також ми з легкістю можемо отримати тіло запиту за допомогою класу Body. Ви можете отримати тіло запиту у вигляді байтів або у вигляді рядку тексту. Але краще не робити це, якщо передаєте бінарний файл. Та в нашому випадку тіло запиту представлене у вигляді форми. Використаємо клас Form, щоб отримати специфічне поле із такої форми. Назва параметру, власне, і вказує на назву поля, значення якого ми хотіли би отримати. І в цьому випадку я очікую, що параметр 1 є обов'язковим, а параметр 2 є опційним. Схожим чином ми можемо отримати файл. Та для цього нам потрібно використати клас UploadFile не з бібліотеки Starlette, а з бібліотеки FastAPI. Імпортуємо класи File та UploadFile, і щоб уникнути плутанини, перейменуємо клас із модулю Starlette Data Structures. У якості вхідного параметру вказуємо тип UploadFile. Саме такий об'єкт ми отримуємо у якості вхідного параметру. А у якості значення по замовчуванню виконаємо виклик у клас File. Супер! Ми розглянули багато додаткових інструментів FastAPI, які полегшують вам доступ до окремих частин вашого запиту. Та є один невеличкий нюанс. Починаючи з версії Python 3.9, для опису поля у запиті рекомендується використовувати підказку типу Annotated. Адже з точки зору різних лінтерів виглядає трохи абсурдно, що для поля типу string ми вказуємо значення по замовчуванню, яке не є рядком тексту. Тож, особливо не думаючи, змінюємо ці поля на наступні. Вказуємо тип даних annotated. У квадратних дужках першим параметром вказуємо фактичний тип даних такого поля. І другим параметром вказуємо вже додаткову метаінформацію, на основі якої FastAPI буде приймати рішення, яку частину запиту варто передати у якості такого параметру у виклик нашого методу. Після чого усі значення по замовчуванню треба винести за межі такого класу.
І не забуваємо про порядок полів. Спочатку ми вказуємо обов'язкові поля, а потім опційні. Супер! Ми розглянули багато цікавих інструментів, які полегшують нам доступ до окремих частин запиту. І вони виконують багато додаткової логіки за лаштунками. Та що, якщо ми хотіли би створити подібний об'єкт самотужки і визначити в ньому специфічну логіку, притаманну саме для нашого застосунку? З цією метою ми можемо використати спеціальний клас Depends, який є таким собі механізмом ін'єкції залежностей у FastAPI і багато в чому нагадує фікстури із бібліотеки PyTest. Якщо поки що нічого не зрозуміло, давайте розглянемо найпростіший приклад. Нехай мені потрібно визначити ідентифікатор користувача, який виконав запит. Це можна зробити у різний спосіб, в залежності від способу аутентифікації, який ви обрали для вашого застосунку. І разом з тим ви повинні мати можливість перевикористати таку логіку у різних ваших методах. Спершу створимо асинхронну функцію, яка буде відповідати за виконання такої логіки. Поки що вона буде повертати просто якесь значення. Щоб підключити таку функцію, потрібно скористатись класом Depends. Додамо вхідний параметр, вкажемо тип даних, а також додамо клас Depends, який і буде містити функцію, яка буде використана. Додамо отримане значення до відповіді від сервера. І виконаємо запит. Супер! А тепер ми хотіли би замість ID користувача передавати у запит самого користувача, якого ми могли би знайти у базі даних за таким ID. Замість того, щоб ускладнювати реалізацію функції, ми можемо створити ще одну, яка буде залежати від поточної, і отримувати на вхід ID користувача. І в свою чергу, на основі таких даних виконає запит по REST API або виклик у базу даних і підготує об'єкт user. Основний метод буде вже залежати від функції getUser і очікувати об'єкт user у якості вхідного параметру. Супер! Нашому методу абсолютно тепер все одно, звідки такий користувач надійде, яким чином він буде підготовлений. Таким чином, ми реалізували ланцюжок ін'єкцій залежностей, і вам не потрібно викликати такі функції самостійно. FastAPI виконає це за вас. І такий механізм дозволяє виконувати дії по ланцюжку і передавати підготовлений об'єкт у виклик основного методу безпосередньо під час обробки відповідного запиту. Також ви можете визначити, які дії будуть виконані по завершенню обробки виклику. Для цього замінимо ключове слово return на yield і перетворимо функцію на асинхронний генератор.
І дії перед ключовим словом yield будуть виконані перед обробкою запиту, коли як дії після ключового слова yield будуть виконані вже по завершенню такої обробки. В нашому випадку ми могли би у першій частині функції під'єднатись до бази даних, а в другій частині закрити таке з'єднання. І вам абсолютно усе одно, що там відбудеться при обробці такого запиту у основному методі. В цьому місці хочеться передати привіт бібліотеці PyTest. Розширимо наш приклад. Нехай ми хотіли би виконати базову аутентифікацію користувача. Тож у хедері Authorization ми отримаємо його логін та пароль у форматі Base64, на основі яких і будемо шукати нашого користувача у базі даних. Створимо окрему функцію, яка відповідає за базову аутентифікацію, і вкажемо у якості залежності для функції getUser. Тепер нам потрібно проаналізувати запит користувача, а саме header Authorization. І фішка в тому, що такі допоміжні функції можуть отримувати на вхід усі ті самі вхідні параметри, які ми розглянули у першій частині цього відео. Тож в даному випадку ми будемо очікувати значення із хедеру Authorization. Очікуємо, що це опційний хедер, тож у даному випадку у відповіді від сервера ми бачимо значення 0. Відкриємо вкладку Auth і оберемо опцію Base Auth. Введемо логін та пароль, які Postman сконвертує у header Authorization. Виконаємо запит і можемо побачити, яким чином виглядає наш хедер. І з такого значення ми можемо з легкістю виокремити логін та пароль користувача і додати до результуючого словника. Виконаємо запит. Супер! Ми змогли отримати логін та пароль користувача, який він дійсно вводив при запиті. Якщо хедер не знайдено, можемо рейзнути помилку 401. Неправильний логін або пароль. Приберемо authType і виконаємо запит. Супер! Ми бачимо очікувану помилку. Зверніть увагу, що ми створили такий собі шар ізоляції і змогли захистити методи застосунку за допомогою визначеного інтерфейсу. Супер, круто! Та взагалі аутентифікація користувача є достатньо базовим сценарієм при побудові веб-застосунку. Тому не дивно, що FastApi пропонує широкий набір спеціалізованих ін'єкцій залежностей для аутентифікації та авторизації користувача. І для виконання базової аутентифікації ми могли би використати клас HTTP Basic, який реалізує отримання даних користувача за вас і надає набір додаткових корисних можливостей. Об'єкт, який ми отримаємо, буде відповідати типу даних HTTP Basic Credentials, а логін та пароль будуть доступні за атрибутами username та password.
І незважаючи на те, що така реалізація спрацює так, як і очікується, для підключення ін'єкцій залежностей, пов'язаних з аутентифікацією користувача, замість класу Depends використовується клас Security. Він є розширеною його версією і додає деякі додаткові можливості, притаманні саме процесу аутентифікації та авторизації користувачів. Детально у ці інструменти заглиблюватись не будемо, але FastAPI надає достатньої гнучкості при реалізації механізмів аутентифікації у вашому застосунку. І останній клас, який ми сьогодні згадаємо, це клас Response. Він дозволяє отримати доступ до об'єкту відповіді не тільки у основному методі, а також у допоміжних методах, які ми тут реалізували. Це може спростити вам управління сесією користувача, взаємодію з кукі та заголовками. Для прикладу, додамо до відповіді header у функції getUser і додатково додамо header у основному методі. Нам не потрібно піклуватись про передачу такого об'єкту між функціями, та лише внести у нього потрібні зміни. Виконуємо запит. І у відповіді на вкладці Headers ми побачимо обидва хедери, додані як у допоміжній функції, так і основному методі. Супер! Ми проробили великий шматок роботи. І ви тепер краще розумієте, які інструменти вам доступні для обробки того чи іншого запиту. І ви можете вільно їх комбінувати між собою, щоб сформувати ендпоінти вашої мрії. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково лишіть вподобайку та залиште будь-який коментар. Також підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео по FastAPI. Звісно, ви можете підтримати мою діяльність фінансово на Patreon і отримати ранній доступ до нових відео на каналі. І на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.